Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео та діліться ними із друзями у соцмережах. Ну а далі хочемо поспілкуватися про Максима Кривцова, відомого поета із Рівного, який вчора загинув на фронті і який з 2014 року захищав нас і нашу державу від рашистів. І про його постать, про його біографію, про його творчість передовсім поспілкуємося з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку художниця, письменниця, журналістка, кураторка культурних проєктів Олена Павлова вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Олено.
Вітаю вас.
Пані Олено, бачимо, в соцмережах з'явилася інформація про загибель Максима Кривцова. Дуже багато, виявляється, людей його знали, спілкувалися з ним, адже він з 2014 року на фронті, і разом з тим його книга «Вірші з бійниці» була визнана однією з найкращих українських книжок 2023 року. І, на жаль, вчора Максима не стало, його разом із його котом вбили рашисти, але хоч хотілося б в пам'ять про нашого видатного земляка трішки більше дізнатися про нього, про його біографію, про його творчість. Чи ви особисто були знайомі з ним, чим він для вас запам'ятався?
Ми були знайомі з Максимом, як не дивно, ми не в Рівному познайомилися, а саме в Києві, тому що він і я там жив, але для мене це велика честь, що ми з одного міста. Він був просто дивовижний, він був одним з таких митців, якими запам'ятається наш час. Я вчора написала, що «Розстріляне відродження» – це тепер мої друзі. Ми дуже гостро переживаємо кожну таку втрату, тому що розстрілюється зараз якраз те покоління, яке творить українську культуру, яке має сильний та потужний голос. Максим народився в Рівному, він захоплювався поезією вже давно, ще до того, як пішов воювати. За освітою він інженер-технолог і з виготовлення взуття, тобто він і фотографією цікавився, і модою, наскільки пам'ятаю. І він був на Майдані, дуже активно був, і після того вступив до лав добровольчого українського корпусу, потім підписав контракт з новосформованою бригадою легкої піхоти НГУ. І він був в АТО з 15 до 18 року, а коли почалось повномасштабне вторгнення, повернувся туди. Вірші Максима я востаннє бачила на книжковому арсеналі, і це була така якась радість, що він зміг туди приїхати. Його вірші мали лунати зі сцени, і я встигла йому подякувати за них, бо читаю його дуже давно, і це дуже сильні, потужні тексти з метафорикою. І вчора цей текст його, який один з нещодавних, яких він запостив, він сповістив нам про смерть. У цьому тексті він пише, що через його тіло проростуть фіалки. І ці фіалки стали таким образом, які розказали нам цю жахливу новину. Максим постійно відчував, він писав про свою смерть, це якісь стосунки такі поета, які потрапляють на війну, і вони інакше зовсім мислять, вони живуть, вони бачать уже більше, ніж ми, і ці вірші вони просто приймають. Я всім дуже рада почитати, раджу почитати їх.
Пані Олено, але якщо говорити про творчість, про вірші, чи відомо вам, коли Максим почав писати, що це все почалося, і чи ці вірші десь є в книгах, в збірках, де їх можна знайти?
Так, перше, я читала, мабуть, його вірші на Facebook, бо його найновішу цю книжку, яка вийшла в нашому форматі, розкупили. Її розкупили б все одно, це неправда, що нас не читали би його, він дуже потужний мав голос, і це якраз така поезія, яка про цей час найповніше свідчить. Значить, я вперше в книжці саме його вірші застала «Там, де вдома». Це вийшло в 19-му році в видавництві «Аса». Також, наприклад, в багатьох збірках, в вірші, які PEN Ukraine зібрав «Голосами війни» в видавництві «Віват» нещодавно виходили. Там багато українських поетів, і вони не могли оминути Максимові тексти. В збірці «Книголав» «Любов і війна» є його тексти. Є кілька збірок, можу назвати навіть точніше. Просто це дуже прикро, що про нього дізналися саме коли він помер, ну, широке коло, бо це про те, що це справжнє мистецтво і справжня поезія. Але найвідоміше, мабуть, його текст, який всі могли чути, це пісня «Жовтий скотч» до фільму «Наші котики». І Юркеш його виконує. І багато ще теж пісень. Так, Юркеш.
Пані Олено, ми знаємо ще, що Максим створював роман і, власне, різні засоби масової інформації повідомляли про те, що він, на жаль, не встиг дописати цей роман. Чи ви мали змогу ознайомитися, бодай з початками цього тексту?
Ні, роман я, на жаль, не читала. Ось, але ще дуже сильно вражає те, як Максим читав вірші класиків, і ми всі бачили його записи з бійниці, де він читає Стуса, і це якесь таке продовження боротьби Стуса. Це той самий ворог, це той самий час, це та сама боротьба за незалежність України, яка досі триває.
Пані Олено, знаємо, що у Максима Кривцова був позивний Далі. Чи відомо вам якраз походження саме такого позивного, чи якимось чином, можливо, він про це теж описував в своїх віршах?
Здається, в нього було навіть татуювання з Далі, якщо я не помиляюся. Максим малював, і він дуже талановитий, він фотографував, ну, це відчувається в усьому, що він робить. Тобто і в віршах ця образність така яскрава, і в його фотографії, і він сам був таким дуже виразним, красивим, його не можна було не помітити. Він, ну, подивіться його світлини, це просто ікона, <laughs> не знаю. І Далі він на фронті, як виникають позивні, точна історія, я не знаю, тому що ми про неї почуємо ще, але це якраз через цю його обдарованість. Ну, талановита людина, талановита в усьому.
Пані Олено, ми так, бачимо часто на його фотографіях саме із цим котом. Чи про цього кота також він якось згадував в своїй творчості, чи він так їх любив, і що відомо про цього кота, який, на жаль, кажуть, теж загинув із Максимом?
Так, цей кіт, він з'являвся останнім часом дуже часто на світлинах. Ми навіть поширювали, про нього є вірш. Максим 3 дні тому, Боже, це так складно говорити в минулому часі, 3 дні тому запостив історію про велетенського кота, рудого, як висохлі серпневі покоси. Він має лише білий нагрудник, сумні зелені очі, наче зелене масло. Там цілий вірш, і цей кіт неймовірний, і в нього теж були обпалені вуса, як у художника Далі. Максим дуже, дуже тонко відчував цей світ, і це якесь таке поєднання, коли ти такий чуттєвий і йдеш у найбільш емоційне пекло, яке тільки існує, і він про це пекло вже багато років нам пише, але разом з тим в його віршах є багато волошок, соняшників, є світанки, є щось таке. Це те, що взагалі для української культури притаманне, навіть серед смерті ми знайдемо там життя. І цим ми відрізняємося від некрофільської культури наших ворогів, які аби могли, то все тільки могильними віночками аби завісили. От цей кіт, оці волошки, ці фіалки, і цей гній війни, це все разом в творчості Максима відчувається.
Пані Олено, а цікаво, чи вам щось відомо про те, чому Максим любив саме фіалки, і от фактично ось ця квітка стала таким уособленням кінця його життя. Що вам відомо про це?
Він любив всі квіти, насправді, ми по текстах читаємо, фіалки – це такий символ весни, бо він цей текст написав з очікуваннями, скоріш вже весна, скоріш би прорости фіалками. Коли ти приймаєш власну смерть, вона неминуча і, можливо, вже станеться от-от, і ця зима на фронті, і фіалки – це символ весни. Це не те, що там є в людини якась улюблена квітка, це найточніший образ, який можна було передати. Це одні з перших квітів, які проступають в цьому всьому такому ще позимовому бруді. От тому фіалки.
Пані Олено, на вашу думку,
Дуже гарно це поширюють «Я поверну собі своє життя, обіцяю». Написано маркером на стіні одного популярного закладу Києва, це його вірш. «Любові не існує», написано на іншому поверсі цього закладу. І хтось знизу дописує: «Сонце, хто змусив тебе так думати?» І Максим далі пише про війну, про ці всі діла. У нього такі дуже метафоричні вірші, часом це історії і образи, але це як кіно, ти просто потрапляєш в цей світ. Вони без рими, але вони дуже сильні метафоричні.
а як часто Максим писав саме про війну, чи це практично вся його поезія пов'язана з війною?
В тій збірці, що у 19-му році вийшла, це було вірші про війну і любов, це вже були вірші про війну. Мабуть, неможливо зараз не писати про війну, навіть якщо ти не пишеш про війну, все одно ти пишеш про війну, таке в усіх наших поетів. І дуже багато, моїх друзів, я цілу ніч читала ці всі тексти, дуже багато написали вірші, присвячені Максиму за ці ночі. Ці дні творяться якісь такі дуже сильні вірші, наче українські поети намагаються створити якийсь невидимий захист, наскільки це можливо. Максим писав про війну, коли пішов на війну.
Пані Олено, ви кажете, що окрім війни Максим писав про любов. От цікаво, чи відомо про любов до кого чи чого він писав?
Ой, в цій книжці, там де вдома, є такий текст про любов. Він такий якийсь затишний і легкий, і вона там заварює несквік, і волосся ліани пускає до вітальні, а він, напевно, на війні, і тут волошкове море, і в його ноги проростають колючки акації. Вона є в багатьох його текстах, тобто це не лише про війну, у нас життя складається з різних вимірів. Вона є, але разом це і розмови з Богом, і розмови з квітами, і розмови з якимись коханими. Почитайте вірші, так, це дуже важливо.
Я думаю, що цю книжку, яка зараз закінчилася, обов'язково видадуть більшим накладом, і вона з'явиться, і ми будемо читати ці вірші, ми будемо говорити про Максима. І це такі втрата за втратою, бо Вікторія Амеліна, яку ми всі знаємо, яку вбили рашисти, і Володимир Вакуленко, письменник, який на Харківщині жив, якого вбили. Це все обличчя цього розстріляного відродження, яке зараз відбувається. Але наше відродження стріляє у відповідь. Це дуже важливо. Максим стріляв у відповідь.
Що ж, дякуємо, пані Олено, за ці спогади, за те, що поділилися своїми враженнями, своїми думками, своїми знаннями про творчість і життя Максима Кривцова, автора книги «Вірші з бійниці», визнаної однією з найкращих у 2023 році за версією українського ПЕН. І, пані Олено, чи відомо вам про час і прощання та поховання Максима Кривцова? Чи цієї інформації ще немає?
Я ще чекаю на цю інформацію, але я знаю, що поховання наше буде в Рівному, але прощання ще буде окремо.
Зрозуміло. Отож нагадаю, що Максим Кривцов вчора загинув на фронті разом із своїм улюбленим рудим котом. І про пана Максима, про його творчість спілкувалися з художницею, письменницею, журналісткою та кураторкою культурних проєктів Оленою Павловою. Дякуємо, пані Олено, за ці теплі слова. На все добре, тримайтеся.